Солдате, воїн-захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг й відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти.
За те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю. За те, що нині кожен день і кожною хвилиною ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Я люблю тебе дуже-дуже, мій герою, не з книги, а з дня. Знов сирена неспокій рушить, та тривога за тебе, бійця. Ми не бачились, у вічі не знаю, ти ж вірніший за зорі вночі. День і ніч за тобою минає, всі за тебе мої молитви. Я люблю тебе, непереможний, уцілій лиш у битві за край. Хай минає куля ворожа, я чекаю, люблю, пам'ятай.
Захисників сьогодні свято, та тільки ніяк святкувати. Штурмують хлопці всі завзято рашистів, виродків проклятих. Та прийде час, і Україна в цей день співатиме пісні. Незвана наволоч вся загине, кінець прийде страшній війні. І оживуть всі парки, сквери, про перемогу заспіваєм, відкриєм миру, щастю двері, захисників всіх привітаєм. А зараз, хлопці і дівчата, від всього серця вам уклін. Вас привітати дуже раді. Життя хай Бог дарує всім.
Щира подяка вам, наші герої, рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, ворога знищите ви у двобої. Щира подяка вам, наші герої.
Ми пишаємось і віримо безмежно, будемо вільні і незалежні.
Ми обіцяємо, воїни, вам, що будемо вчитись завзято, щоб перемогу наближати і Харків наш відбудувати.
Наше небо, даруєте людям мир та спокій, глибоку шану країні, плекаєте в душі широкій нащадок вільних козаків і гордість для своїх батьків, наповнені патріотизмом вас з Днем захисника Вітчизни.
Наснаги, щастя, сил і любові вам у житті та у щасливої долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ми здобули мир і перемогу.
Зі святом вас, захисники і захисниці! Нехай ваше життя буде сповнено перемог не тільки на полі бою, але й кожному дні. Ваша відданість Україні – це наша гордість. Бажаємо вам мирного неба, любві та підтримки від найрідніших.
І я дякую вам за те, що ви захищаєте нашу країну, бороните нас, за те, що не здаєтесь, та за те, що ви є.
Щиро вітаю зі святом захисників і захисниць. Це свято спадкоємниці героїчних традицій нашого народу, сили духу і мужності, відданості своїй вітчизні і гордості за її ратну славу. Від усієї душі бажаю вам доброго здоров'я на довгі роки, щастя і благополуччя.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я вишиванка та сонечка тепло, моє ім'я синє небо, я соняхами під ним, татові слова. Україна — це я, мамині пісні, Україна — це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим небом туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я дівоча мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна — це я, мамині пісні, Україна — це ти. Україна — це ти.